Наш підрозділ виконує складні і відповідальні бойові завдання на Сумщині, у регіоні з протяжним кордоном, де ворог постійно тисне і намагається нав'язати нам свої умови ведення війни. Це щоденна напружена робота, яка потребує швидких рішень, витримки та чіткої взаємодії між усіма підрозділами угруповання військ «Курськ». Наше головне завдання – це захист людей і не дати ворогу просунутися і зберегти безпеку регіону.
Особовий склад нашого підрозділу виконує поставлені завдання в умовах постійних викликів. тридцять п'ятий Сумський полк Національної гвардії України отримує системну підтримку від Сумської обласної військової адміністрації, за що ми безмежно вдячні. Техніка та обладнання, яку ми отримуємо, допомагає нам ефективно захищати населення Сумщини. Злагоджена співпраця дозволяє посилювати спроможності підрозділу, що забезпечує захист нашої держави.
П'ятий прикордонний загін Державної прикордонної служби України ефективно захищає державний кордон України в межах Сумської області. Прикордонники виконують бойові завдання разом з іншими військовими формуваннями за підтримки та допомоги обласної влади. Ми контролюємо ситуацію, виявляємо і нищимо ворога, а також протидіємо безпілотним літальним апаратам. Упродовж минулого року п'ятим прикордонним загоном виявлено та знищено більше трьох тисяч безпілотних літальних апаратів противника. Це результат щоденної роботи, координації та відповідального підходу до захисту неба та захисту Сумщини.
В цьому році безпека, безпека людей, безпека нашої Сумської області залишалась, залишається і буде залишатися пріоритетом. Розуміючи всі ті виклики, розуміючи підступність нашого ворога, ми сконцентрувалися на захист наших об'єктів критичної інфраструктури, на зміцнення нашої оборони, на зміцнення наших Збройних сил України, кожного і кожної, хто боронить нашу Сумщину. Протягом цього року з бюджетів усіх рівнів нами було виділено понад один мільярд гривень. Це підтримка наших Збройних сил України, складових сил безпеки і оборони. Я б хотів би подякувати нашому небайдужому бізнесу, залучається на системній основі до допомоги нашим військовим. Ворог продовжує поводити себе жорстко та підступно, і тому ми повинні зміцнити і продовжити комунікацію всіх гілок влади, Збройних сил України задля одного, задля безпеки нашого регіону, безпеки наших людей, нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!